Таки добудують. Чернівецьким митникам все ж підставили плече, утім не місцеві керманичі. Ініціативу добудови двох пунктів пропуску у Чернівецькій області взяв у свої руки Кабмін України. Відтак Міністерство фінансів вже незабаром перерахує кошти на відповідні рахунки. Тож, на якому етапі роботи на КПП Дяківці та Красноїльськ наразі? Та коли обіцяють розпочати роботу у тестовому режимі, дізнавалися наші журналісти.
На контрольно-пропускних пунктах Дяківці та Красноїльськ врешті відновлять роботи. Кабінет міністрів України підписав постанову виділити митній службі з резервного фонду держбюджету 115 мільйонів гривень. Офіційне надходження очікують вже 5 вересня. До контрольно-пропускного пункту Дяківці мають завершити внутрішні моменти, а у Красноїльську доробити дорогу, каже голова Чернівецької обласної військової адміністрації.
Що стосується дяківців, під'їзні шляхи абсолютно готові. Залишається упорядження внутрішніх моментів, що стосується самих переходів, це пунктів пропуску, налаштування інтернет-з'єднання, там, і це зараз в процесі все, облаштування самого пункту внутрішнього, там, ну, столи відповідні, місця робочі для митників.
Контрольно-пропускний пункт Красноїльськ перебуває на етапі прокладання під'їзного шляху. Це майже 8 кілометрів, два з яких вмонтовані бетонним покриттям. Наразі іде облаштування найважчої ділянки дороги – підйом, який підходить до КПП.
Що стосується самого КПП Красноїльськ, він готовий набагато краще, там навіть меблі розкладені, вже сантехніка вся працююча, повністю робочі місця запущені, вже пройшли навіть тестування інтернет-з'єднання і запущення системи. Тобто там залишилося, можливо, якісь такі штрихи у вигляді там зеленої трави і такого бажання, там, можливо, підсвітки якоїсь додаткової.
За словами очільника ОВА, щойно завершаться роботи на пунктах пропуску Дяківці та Красноїльськ, їх відразу запустять у тестовому режимі. Відтак вже незабаром проблема з кілометровими чергами на КПП Порубне може врешті вирішитися.
Якщо відкриються і Дяківці, і відкриється Красноїльськ, і він буде працювати для всього транспорту, то я так думаю, що поки що ця проблема може закритись.
Нагадаємо, що до контрольно-пропускного пункту Порубне утворилась колона на кількадесят кілометрів, яка досягнула майже до Чернівців. Все через те, що пропускна спроможність лише одного КПП на Буковині не дозволяє оперативно опрацювати такий наплив транспортних засобів. Відтак, щоб перетнути кордон, водіям доводиться чекати до тижня часу.
За добу десь кілометрів 8 проходить черги.
Ну ви рухаєтесь отако, прийшла година, ви поїхали вперед чи сидите?
Ні, десь раз в 2,5, в 3 години.
Десь там по кілометру, грубо.
Зараз набагато сложніше це. Наприклад, місяць тому день, і я вже там, а тут другі сутки. І ще 25 кілометрів стоять, їхати.
Могу одно сказать, что с каждым разом, когда я сюда приезжаю, оно все увеличивается, увеличивается. То есть от 17 километров я приезжал, потом было 22 километра. В данный момент было 36 километров, когда мы приехали.
Саме відкриття ще двох КПП повинні значно розвантажити навантаження на Порубне, яке зараз працює в напруженому режимі.
Очікуємо те, що дійсно ці пункти пропуску, якщо вони запрацюють не в тестовому вже в нормальному режимі, можливо, десь знімуть наполовину цю напругу, яка є на пунктах пропуску Порубне.
До слова, завершити добудову багатостраждальних пунктів пропуску могли ще в травні цього року, коли митники звернулися до очільників Чернівців та депутатів з проханням підставити плече і виділити необхідні кошти. Мова йшла про 20 мільйонів гривень на поворотній основі. Проте міські управлінці цю критичну ситуацію та нагальність вирішення проблеми просто проігнорували.
Я вийшов з ініціативи і в ефірі вашого каналу відкрито звернувся до Чернівецького міського голови. У вас є залишки на рахунках. Позичте, вам повернуть назад 20 мільйонів гривень, які було тоді необхідно митниці для того, щоб принаймні запустити в роботу два пункти пропуску – Дяківці і Красноїльськ. Натомість Чернівецька міська рада не підтримала запропоновану мною цю ініціативу. Вирішили, що краще гроші вкладати в перестеляння асфальту і щоб тернопільська фірма заробляла на цьому, а чернівчани і мешканці Чернівецької області почекають.
Тепер, після відкриття КПП, обов'язком влади буде побудувати відповідну інфраструктуру з необхідними зручностями, тим самим створити нові робочі місця, додає Максим Бурбак. До слова, якщо не буде перепон, запустити КПП у тестовому режимі планують орієнтовно після 20 вересня. Аліна Рябко, Андрій Миронеско, Теми дня, ТВА.